Де виконавчі органи відхилили бажання навіть послухати питання проекту ухвали щодо виділення грошей, які на сьогоднішній момент лежать на депозитах в загальній кількості 680 мільйонів на потреби Збройних сил України. На сьогоднішній момент велика кількість чиновників займається тим, що переписує кошториси, оголошує чергові тендери, які на сьогоднішній момент, на глибоке переконання великої кількості львів'ян, являються необов'язковими або являються некритичними. Тільки буквально минулого тижня міський голова сказав, що витрати з коштів з міського бюджету будуть здійснюватися виключно за погодженням з ним особисто. Однак питання наступне: а що відбувалося протягом усього того періоду? Куди ділися дані гроші? Чому вони до сьогоднішнього дня не були потрачені на забезпечення безпеки громадян, на забезпечення безпеки львів'ян, на наше з вами мирне і сонячне небо? Звісно, сьогодні приємно стояти і дивитися на те, як ніжне львівське сонечко в останні дні забезпечує нас теплом, світлом і усім, що ми маємо. Звісно, депутатський корпус підтримує велику кількість виділення грошей на підтримку Збройних сил України. Однак міським головою до сьогоднішнього дня здійснюється виключно піарні акції, пов'язані виключно на популяризації його і показання його виключно як господарника, а не забезпечення безпеки львів'ян. Можливо, якби наш міський голова жив в мікрорайонах, пов'язаних, розташованих біля аеропорта, по вулиці Стрийській, або в будь-якому іншому місці, а не поруч з Шевченківським гаєм, де знаходиться тільки виключно малоповерхова забудова, бачення його би було абсолютно інше по відношенню до безпосередньо львів'ян. Дякую вам усім, дякую вам усім небайдужим, всім, хто встиг сьогодні долучитися до даної акції, адже буквально через 30 хвилин буде відбуватися чергова нарада міського голови за участі голів фракцій і буде обговорюватися в тому числі питання щодо розподілу відповідних видатків. Мною за участі ще одного депутата Львівської міської ради Юрія Ломаги було запропонований проект ухвали. Звісно, хочемо подякувати бюджетній комісії, яка його підтримала. Однак залишається дивним, коли проекти рішення виконавчого комітету одні візуються буквально за кілька годин, а другі лежать місяцями і не знаходять свого відображення у відповідних рішеннях. Не можемо залишити без уваги не тільки наше мирне небо, а й відповідно ініціативи на сьогоднішній момент нашого президента, який, незважаючи на те, що по іншим переконанням перебуває в іншій політичній силі, однак його наміри з приводу Перерахування податку на доходи військових до державного бюджету і здійснення закупівлі на них зброї, яка допоможе нашим хлопцям боронити не тільки відповідно Західну Україну, а й всю нашу незалежність. На сьогоднішній момент ситуація виглядає наступним чином, що іноземні партнери, які активно підтримують Україну, в силу законодавчих і внутрішніх факторів не можуть здійснювати безпосередньо фінансування Збройних сил України. Фізично Україна залишилася один на один з ворогом, яка нищить наших громадян. Однак в наших силах змінити і перерахувати дані кошти на їхні потреби. Саме від нас буде залежати, наскільки вони будуть укомплектовані, чи будуть вони бачити вночі, чи будуть вони мати можливість належним чином здійснювати захист нас з вами. Тому, незважаючи на те, що нас невелика кількість, але я бачу ту кількість людей, які проходять по площі Ринок, і усіх журналістів, які до нас прибули, не може не залишитися без уваги подяка вам. Адже кожен з вас сьогодні випустить сюжет, кожен з вас сьогодні покаже ту проблематику, яка відбувається у Львові. Про те, як практично в кожному засобі масової інформації, телеграм-каналі і будь-яких інших джерелах відбувається поширення інформації про чергове перекладання бруківки, про чергові ремонти фасадів і інших речей. На сьогоднішній момент бачення не тільки в депутатського корпусу, а й в цілої країни постає одне логічне питання, що всі свої зусилля, всі свої бажання, всі свої можливості ми повинні скерувати на підтримку Збройних сил України. Тому маємо надію, що сьогодні на колегії, яка відбудеться сьогодні о 5 годині і завтра в сесійній залі відбудеться розгляд відповідно даного рішення, і всі грошові кошти, які є вільні на сьогоднішній момент у Львові, а депозити у нас закінчуються 29 вересня, ми отримаємо можливість перерахувати на таку вкрай необхідну ціль, яка називається захист нашого суверенітету, захист нашої держави, захист нас з вами. Незважаючи на те, що Львів перебуває в тилу, незважаючи на те, що кожен з нас почувається в умовній безпеці, однак ми не повинні забувати про те, що можливості нашого ворога збільшуються з кожним днем. Кожен день не вкладений в підтримку нашої армії, не вкладений в підтримку Програм супротив призводять до того, що з кожним днем росте вірогідність прильотів, з кожним днем в противника росте кількість ракет. Адже, незважаючи на ті санкції, які вводяться Європейським Союзом і нашими європейськими партнерами і партнерами в цілому світі, виникає одне логічне питання, що цього являється мало. Якщо кожен з нас долучиться до даного процесу і докладе максимум зусиль заради того, щоб дані гроші були перераховані, я впевнений, що у нас з вами не осадиться осадку на душі, що ми не вчинили чогось, чого могли вчинити разом з вами. Тому уклінне вам всім дякую тим, хто прибули сьогодні на пікет. Всім тим, хто сьогодні сказав і висловив своє бажання. Всім тим, в кого є бачення, в кого є думка і в кого є мрія. У кожного з нас вона є, і у кожного українця на сьогоднішній момент вона є єдина. Кожен з нас хоче перемоги, кожен з нас хоче миру, далі водити своїх дітей до шкіл, садків і інших об'єктів. Тому не залишайтеся ніколи байдужим і ніколи не проходьте мимо. Адже думка кожного з вас являється вирішальною. Без неї не буде ні Львова, без неї не буде України. Тому великий вам уклінне дякую. Крім того, уклінне дякую усім, хто придбали відповідні футболки. Завдяки зусиллям львів'ян, і не тільки львів'ян, ми змогли задонатити більше ніж 200 тисяч гривень протягом буквально 4 днів на потреби Збройних сил України, на фонд президента United 24. Тому велике вам усім дякую. Якщо в когось є якісь запитання про причини, наслідки, побажання з приводу того, чому так відбувається, я, звісно, надам відповідні дії. Однак, я думаю, що кожен з вас хотів би почути можновладців, які мали би сказати своє бачення стосовно розвитку, стосовно безпеки нашого міста, а також дій, які вчиняються. Адже для того, щоб зло перемагало, достатньо просто, щоб добрі люди нічого не робили. Тому ваша активна позиція не залишиться без уваги. Я думаю, що депутатський корпус всіляко буде підтримувати дії осіб, всіляко буде підтримувати дії громадян, пов'язаних з їхньою безпекою. Адже безпека кожного з нас – це запорука сильної економіки, запорука сильної армії і запорука того, що хлопці, які на сьогоднішній момент перебувають в лавах Збройних сил України, мають мету. Мають мету боронити. Адже без мети і цілі всі наші дії являються просто безуспішними. Тому уклінне вам дякую. Дякую усім, хто прийшов сьогодні на даний пікет. Пане Євген, я би хотів...
Ви забули включити
Я можу повторити, але ви знаєте, вся моя розмова була не написана ні кимось. Це були слова, які, відповідно, лунали від серця. Пане Євген, ви, як керівник апарату міського голови, можете пояснити, чому на сьогоднішній момент чиновники так сильно хочуть розподілити дані гроші, а не скерувати їх за відповідним крайньою необхідністю?
Як мінімум, треба знати правильну мою Як мінімум, треба знати мою посаду.
Пане Євген, давайте, я вас запрошую стати ближче до мене. Я думаю, що вам також є що сказати. О, бачите, я в перший раз тримаю цю штуку, яка називається грамофон.
По-перше, ви дуже добрий юрист, але ви не можете ніяк запам'ятати мою посаду, це як вам зауваження. Так? Я не є керівником апарату. По-друге, я вийшов сюди через те, що є збори мешканців, і збори мешканців, мабуть, висловлюють якусь позицію. Та я вийшов сюди подивитися, яка позиція доноситься. Коментувати я, звичайно, нічого не буду, тому що вся інформація про витрати міста на Збройні Сили України є максимально публічною, і ви, як депутат, кожного разу на сесії підтримуєте ці рішення, і цього року місто заплатить 2 мільярди гривень на потреби Збройних сил. Тому отак. Побачимо. Я дискутувати не збираюся, пане Олексій, тому не треба це коментувати.
Дивіться, пане Євген, раз ви не хочете стояти біля мене, прийдеться мені постояти біля вас.
Вам бажаю успіхів, бажаю.
І питання.
Все, дякую вам, гарно.
Я, звісно, можу пробувати говорити і без. Але позиція чергового чиновника Львівської міської ради звелася до єдиного. Всі наші звіти являються публічними. Задайте питання кожен сам собі. Чи задоволені ви тими результатами і те, що ви бачите навколо нас? Чи задоволені ви тою перекладеною бруківкою? Чи задоволені ви тими витратами, які на сьогоднішній момент здійснюються з бюджету? Те, що органи виконавчої влади прагнуть їх відобразити і передати бажане за дійсне, не залишає відповідного сумніву. Тому і сьогодні, і завтра, в будь-якому випадку ми будемо всіма силами і зусиллями прагнути прийняття відповідного рішення. Я розумію, що більшість чиновників, можливо, не по своїй волі, але в силу того, що вони перебувають в залежності, в силу посадового підпорядкування, не можуть висловити відповідної позиції.
Тому більшість людей висловлюють свою підтримку, але мало хто з них може її висловити публічно. Звісно, дякую і журналістам. Можливо, у вас є якісь запитання, які потребують уточнень причин, наслідків і дій, які будуть вчинятися. Якщо так, я, звісно, готовий відповісти на ваші запитання.
Всім слава Україні! Хочу нагадати, що якщо буде повітряна тривога, в нас тут в міській раді знаходиться укриття, де ви всі зможете сховатися.